Тепер до того, що в світі, і про реакцію на ці атаки на Україну. США анонсували новий пакет військової допомоги Україні. Мова йде про 725 мільйонів доларів. Таке повідомив президент України Володимир Зеленський. Також, за його словами, низка інших країн ухвалили своє рішення щодо додаткової підтримки ЗСУ.
За цей тиждень ми можемо особливо відзначити Литву, нова партія військової допомоги, зброя, там є боєприпаси, запчастини до броньованої техніки. Також Нідерланди, дуже дякую за пускові установки для патріотів. Сполучені Штати готують важливий сильний військовий пакет 725 мільйонів доларів. Це те, що значно підтримує наших хлопців на фронті. Є також готовність нордиків та держав Балтії збільшувати інвестиції в нашу оборонку.
Кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки на селище Царичанка поблизу Дніпра зросла до 24. Як повідомив начальник ОВА Сергій Лисак, наразі у лікарнях перебувають 18 потерпілих. Стан сімох залишається важким. 4 людини загинули. Також у звіті обласної адміністрації додали, цієї ночі росіяни вчергове тероризували Нікопольщину, а саме Червоногригорівську громаду. Наслідки уточнюються.